Друзі, ранок на кордоні продовжується. Віктор Самойленко та Інна Кічуткіна. Продовжуємо працювати в прямому ефірі. І якраз повертаємось для того, щоб розпочати сьогоднішній гостьовий майданчик. Сьогодні в нашому ефірі режисер Саша Сокуренко та операторка Софія Бугрій, які працюють над повнометражним документальним фільмом «Обіцянка повернутись», що розповідає про українських полонених, їхні родини та шлях, сповнений болю, чекання та надії. Ця стрічка – це особиста відповідь автора на героїзм захисників Маріуполя, історію, яку неможливо слухати байдуже. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, у вас так голоси помінялись.
Розкажіть, будь ласка, як виникла у вас ідея зняти саме такий фільм?
Е, насправді вона виникла дуже просто. От, е- зараз я думаю, як це сформулювати. Ну, е, мені здається, що в документалістиці не ви маєте обрати тему, а тема має обрати вас. Е, от, все має відбуватися доволі органічно і плюс-мінус саме так це сталося у нас. Ми якось в певний момент почали помічати акцію підтримку військовополонених, котрі проходять по неділям в Києві і інших містах. І ми спочатку зайшли просто подивитися, що там відбувається. Після цього...
Давай не так.
А як?
Ми... Це була зима, і ми дуже сильно тоді захопилися плівкою. І ми, у нас було багато камер різних.
Якою плівкою? Плівкою камерною?
Кам... Камер... Камерною плівкою, <laughs> Саша.
Ну, просто це не, не зрозуміло.
І... Ну, темою плівки загалом. І е, було багато камер, які треба було тестити. Нам було цікаво, типу, що, що по оптиці, що по плівці, як це працює. І акції – це було місце, де ти можеш виходити, типу, фотографувати, тренуватися і швидко отримувати якийсь результат. Тому
У мене це трапилось інакше.
<laughs> для мене початок був такий. Ми спочатку...
Головне, що воно в один результат виходить.
<laughs> Спочатку була плівка, а потім це перетворилося в фільм. Фільму.
Ну, ну, плівка, мені здається, не перетворилася в фільм. Тут, скоріше, ми вперше опинилися на акції, потім ми опинилися на акції з фотоапаратами. От, і з'явилося відчуття, що люди, люди, котрі знаходяться навколо нас, вони є якимись єдинодумцями, ми чимось схожі на них, вони чимось схожі на нас. От, і якось плавно-плавно одна нас знайшла одна історія, потім знайшла друга історія, третя історія, і в якийсь момент стало зрозумілим, що якщо тече річка, просто треба в неї стрибати і плити цією течією, а не стояти на березі.
Тобто історії знаходили вас самих, бо завжди виникає питання, яким чином про настільки болісну тему, як полон і полонених і їхні сім'ї, взагалі, наскільки багато людей готові розповісти цю історію на настільки великий загал.
Ви знаєте, мені не хочеться бути якоюсь дуже цинічною людиною, але мені здається, що люди, вони залюбки розповідають свою історію. Якщо людина не готова вам розповісти історію, вона просто не ваш герой. Тобто документалістика, вона, суть документалістики полягає в тому, що біля вас відбувається така велика кількість подій і історій, які вам дуже імпонують, які вам дуже близькі, що ви, вся ваша робота – це відмовлятися від них і залишати тільки одну. І це дуже такий болючий момент. Мільйон всього класного і цікавого відбувається навколо, і в вашій голові вже починають формуватися якісь закінчені історії. Ви розумієте, що ви хочете зробити з цими конкретними людьми, бо у них щось дуже щемке, щось неймовірно красиве, але не сьогодні.
Ну, все-таки, як відбувався пошук героїв?
Е, випадково.
Серйозно?
Е, абсолютно. Е, ми намагаємося бути такими доволі комунікабельними. От, і розуміючи, що нам треба якийсь, зараз отримати якийсь швидкий результат, ми доволі швидко відзняли тизер для майбутньої роботи. І знімаючи тизер, ми познайомилися з абсолютно прекрасним хлопчиною, з Геною, з Геною Сухарніковим, це боєць Азову, котрий пройшов маріупольську кампанію.
Сухарніковим, не так прізвище. Позивний репортер. Да?
Да, і репортер був людиною, котра нас відразу в себе закохала своєю харизмою, своєю щирістю і своєю прямотою.
Да.
От, таким чином ми познайомилися з Геною, трішки пізніше ми познайомилися з дівчатами з Асоціації родин захисників Маріуполів. От, і кожен герой тягнув нас до знайомства з наступним, і ми просто дивилися, котрі з них вони ближче нам, котрі нам зрозуміліші, от, і як вони можуть потенційно взаємодіяти з собою в майбутньому. Так, власне, у нас на даний момент чотири е, сюжетних лінії всередині. Е, якраз таки Гена – це лінія, яка в нас найменше пропрацьована, хоча вона чи не найперспективніша його історія. І просто ми опинилися глибше в темі, ми почали розмовляти, знайомитися з людьми, нам почало так само боліти, нам почало так само щеміти, і ось це спілкування, воно призводило до нових знайомств.
Якщо безпосередньо говорити про емоційну наповненість, емоційну тему фільму, а чи були моменти, коли здавалося, що потрібно буде поставити все на паузу, чи навіть зупинити зйомки?
Так, звісно, кожен день.
Причини всі ті самі емоції. І от знову ж таки, дуже часто говорять, що про ті самі обміни варто говорити трошки менше, адже у росіян в голові різні бувають ідеї, думки, і вони в будь-який момент ці обміни можуть припинити. Як знаходилась оця межа, коли і розказати, і водночас притримати оцю не те щоб етику, а правильність у переговорах, правильність у подачі інформації?
А, та тут насправді все дуже просто. Ми даємо собі можливість знімати все, що ми вважаємо за потрібне. Тобто у нас в голові є якісь етичні, ну, рамки такі, моралі. От, плюс у нас, знову ж таки, є гена-репортер, з яким завжди можна йому задати якесь питання, проконсультуватися, що ок чи що не ок. От, але ми можемо знімати все, що завгодно. Питання того, коли е, у нас буде готовий фільм, от, і що можна буде, про що можна буде говорити на той момент. Тобто монтажу як такого його на даний момент немає. Там якісь окремі сюжетні лінії, вони зараз підмонтовуються, збираються потроху, але е, ми не знаємо, що станеться через тиждень, через місяць, через рік. Тому в залежності від тих передумов, котрі на нас очікують, буде, ну, від цього залежить те, якою у нас вийде історія. В цілому ми розуміємо, що є певні речі, які нам, як це сказати, вони не є об'єктом нашого дослідження, тому ми просто про них не говоримо. Ми все ж таки більше, мабуть, про любов, про емоції, про переживання.
Боротьбу.
Софія, а ти як операторка цього проєкту, з якими саме труднощами стикалася?
Загалом Саша і режисер, і оператор, тому у нас фільм знімається з двох камер.
Угу.
Е, з труднощами. Ну, часто, е, часто ми повертаємося, типу, після зйомок. Саня починає переглядати матеріал, і такий, блін, там треба було інакше, тут треба було зробити так. І насправді, не знаю, чи це прям труднощі, але це, типу, певна робота над помилками, де дуже потрібно переглядати матеріал після того, як ти його відзняв, робити якісь висновки, і з кожною тоді зйомкою воно покращується. І якби наша сумісна з Сашою е, робота, і виникають якісь нові ідеї, як це можна, типу, потім цю історію е, розвинути. От, тому прям так, щоб труднощів... Саня, які в тебе труднощі були? <laughs> Крім того, що я вже сказала.
Я не буду казати ти. Е, насправді, труднощів насправді дуже багато. Перше, це гроші.
Ну, давай.
От, е, ми не загрантовані, ми не залежимо від чогось фінансування, ми фінансуємося зі своїх. От, і в якийсь момент, коли я почав рахувати, ну, вартість того, що ми зробили на даний момент, я вийшов на дуже лякаючу суму, і після цього я більше не хочу рахувати. Я нарахував півмільйона, і після цього зрозумів, що я більше, я більше не рахую. От, друга складність – це те, що ми використовуємо мультикамерну зйомку, у нас дві камери, і на одну знімати набагато простіше. Дві камери, вони мають е, бути взаємодоповнюючими, вони не мають бути індивідуальними, тому ми навчилися, знімаючи вже різними такими от жестами, показувати, де ми маємо стати, яка в нас має бути крупність, що ми маємо з цим робити, ми маємо не прикривати наших героїв, а коли в кадрі не один герой, а їх там четверо, от, то це стає все трішечки складним. І ми витратили насправді доволі багато часу для того, щоб навчитися добре працювати в парі. Але я зараз щиро вважаю, що серед таких документальних мультикамщиків у нас, можливо, ну, точно одна з найсильніших команд в Україні.
Якщо ще говорити про труднощі, то інколи важко після зйомок повертатися загалом додому з пережитим, типу, якимось е, е, досвідом, тому що я пам'ятаю, от для мене був найскладніший момент, це коли ми знімали перший обмін, і після першого обміну ми потім відразу поїхали на акцію. Типу, там щось була п'ятниця, субота, і неділя була акція. Тоді ти бачиш е, дякую, е, героїв свого фільму, ти бачиш е, мам і дружин е, Азову, і їхніх синів або чоловіків їх немає, їхні, їхніх рідних. І, коротше, після цього емоційно доволі важко відходити. Але, типу, далі-далі продовжуєш, продовжуєш робити.
Ну і це працює, знаєте, яким чином? Коли ви зустрічаєте дружин чи мам хлопців, котрі зараз перебувають в полоні, котрі всі плюс-мінус розуміють, що з ними відбувається, і хтось вам каже, я боюсь, що я більше ніколи не побачу свого сина. І, і що ти можеш сказати? Я вас розумію. Ви не можете так сказати.
Не розумієш.
От, і хочете ви чи не хочете, ви прибираєте частину болю, частину переживань цих людей до себе. І, ну, банальна емпатія, вона часто може почати вас руйнувати зсередини. Звісно, не можна ігнорувати е, трагічні події, котрі відбуваються е, з людьми, котрі афільовані будь-яким чином з російськими тюрмами і СІЗО. Треба про це думати, але треба при цьому і не забувати, що у нас є якась певна місія, котра е, теж спрямована на те, щоб, можливо, ці люди трішки десь швидше повернулися. Можливо, ми зможемо зробити якийсь внесок. Можливо, ні, я не знаю. Можливо, це допоможе їм соціалізуватися, можливо, вони побачать, можливо, хлопці, які повернуться, побачать якийсь уривок з цього фільму і побачать, як їх дружини, як їх е, мами, вони очікували їх і боролися за них. Ми хочемо зробити фільм про не про страждання, ми хочемо зробити фільм про любов. Бо оця от любов українських матерів, братів, сестер, дружин – це щось феноменальне.
Це дуже сильно.
Згадувалось безпосередньо а, асоціація родин захисників Азовсталі, а, їхня допомога безпосередньо, а в чому був їх внесок в цей проєкт?
Давай я почну, а ти продовжиш. Е, Їх найбільший внесок в тому, що це найкрутіші жінки цієї планети.
<laughs> Продовжують. Ем...
Ну, окей, почнемо з того, що вони загалом почали акції. Е, типу, там маленька групка спочатку збиралася, потім більше, більше, більше. Е, потім це, власне, і зробилося асоціацією. Е, Саша, якщо я буду десь помилятися, ти мене поправ, будь ласка, бо я можу плутати в хронології.
Там, я думаю, що ми можемо не вдаватись в історичний екскурс, ми можемо сказати про їх важливість для нас.
Е... Хм. Хм. Аня смішна.
Окей. Е, ми, ми доволі добре товаришуємо з дівчатами Анією і Лєрою, де їх найбільша цінність була на першопочатковому етапі.
<laughs> Давай.
Це те, що вони казали: привіт, я Аня, зараз я тобі розкажу, що і як. Дивись, оце чорне, і воно чорне, а оце біле, і воно біле. От, це працювало плюс-мінус таким чином. От. Ну і вони стали ось цією от ланочкою, котра... Ну, фактично, вони, вони змотивували, змотивували нас до роботи, вони відіграли дуже важливу роль в цьому, тому що ми бачили, як ці неймовірні люди роблять неймовірні речі. Десь паралельно в моїй голові був цей російський наратив, типу, ми маленькі люди, що ми можемо зробити, просто як факт спостереження. І тут я бачу, як там, умовно, ті ж самі маленькі люди, вони привертають гори, і я зрозумів, що мені набагато ближче, набагато більше хочеться стати людиною, котра перевертає гори, ніж цією людиною з чорними очима. І дівчата були великими мотиваторами, дівчата нас брали з собою знімати певні події, і велике їм дякую за те, що вони впустили нас до себе у всіх сенсах. Вони розказали нам і показали все.
Якщо говорити безпосередньо про емоції від спілкування з героями, емоції від обмінів, це навіть важко уявити, наскільки воно переповнює, навіть коли це абсолютно незнайомі люди, вони фактично стали для кожного українця ледь не найріднішими, бо їх чекає, їх повернення чекає вся країна. Як ці емоції вплинули безпосередньо в процесі на режисерські якісь рішення, які, можливо, були дещо іншими під час створення фільму?
Що ви маєте на увазі під режисерськими рішеннями?
Ну, безпосередньо, наприклад, там показати в кадрі щось одне, а коли настільки е, змінюється сприйняття, коли ти ще більше починаєш переживати це разом із героями, із людьми, які в кадрі, і ти вирішуєш зробити абсолютно інше.
Mm. Я думаю, що подійно режисерські рішення, вони якогось дуже сильного впливу не мають. Тут, скоріше, коли матеріал починає монтуватися, то є певна, є певний пул там, певних виражальних засобів, там, умовно, це контрапункт, яким можна користуватися, якщо воно буде умовно там доречно в монтажі. Ну, типу, насправді, насправді кіно воно народжується на монтажному столі, на мою думку. І В знімальному процесі ми скоріше фіксуємо щось. От. Так, ми намагаємося останнім часом більше, раніше цього було, раніше була у нас така більш чиста документалістика, зараз ми пішли в бік образності, коли ми намагаємося через якісь сторонні образи е, продавати емоції героїв, там же ж свої, е, але в цілому монтажний стіл і там все народжується там. Тому ця емоційність на якісь режисерські рішення, вона
Воно скоріше, мені здається, впливає в процесі зйомки, коли, ну от, е, думаю, я не знаю, ти не розказував мені, для мене, е, коли ми приїхали на обмін, е, в мене було інше уявлення про обмін, про те, як це відбувається і які емоції під час обміну, тому що, ну, все, що в мене було в доступі, це відео з обмінів, типу фотографії звільнених.
підсвідомо.
От, а коли ми, власне, потрапили на обмін, то в мене зовсім інші враження були і зовсім інші е, емоції від цього. Ну,
А в чому різниця?
це...
Тому що я бачила обмін, як ви кажете, тільки по відео і по фотках.
<laughs> Тому що, типу, на фотографіях ти бачиш радісних військових, які повернулися, ти бачиш ці очі, які нарешті починають хоч трошки світитися в медіа. А коли потрапляєш на сам обмін, там дуже багато родин, які шукають е, е, своїх рідних, які безвісти зникли, наприклад. І для мене обмін – це надрив, дуже сильний емоційний надрив. Для мене надрив в тому, коли хтось впізнає свою людину. Надрив, коли ти, е, коли м, повертаються е, бійці, і вони впізнають когось на фотографії. Ну, типу, родини, вони просто від цього там сльози, істерика, крики. Ем, це вийшло дуже таке, дуже змішане відчуття від обмінів. Воно не... Я думала, що це, типу, радісна подія. Після обміну я так трошки в мене інше враження від цього.
У нас був один з епізодів, три ми знімали, це якраз таки знову ж таки був обмін, де ми знімали, знімали людей, е, людей, котрі виходять на трасу і з прапорами зустрічають хлопців, котрих повернули з полону. І біля мене стояла одна жінка, з якою ми трішечки розговорилися. І перед тим, як під'їхала колона з автобусами, вона почала плакати. Я запитав, що з нею сталося. І вона сказала, що в неї син зник безвісти рік тому. І вона тільки що намагалася йому додзвонитися. Коли відбувається кожен обмін, вона намагається йому додзвонитися, але телефон досі не відповідає. І після таких моментів стає Ну, це, це, це тотально несправедливо, коли ти розумієш, що твоя дитина зникла. Це тотально несправедливо, коли все, що відбувається, це тотально несправедливо. І коли ви починаєте розуміти, це не в масштабі, а коли це локалізується до якоїсь маленької історії, до трагедії однієї окремо взятої людини, це стає боляче, дуже сильно боляче вам.
Безпосередньо, щоб не було такого от контрасту, як і цивільного сегменту, так і тих, хто бачить безпосередньо тільки в новинах, в самому фільмі будуть розказані різні історії. Бо от якраз про те, що тільки що ми говорили, що багато хто бачить це виключно з фотографій, з відео, наприклад, координаційного штабу, де ми бачимо тільки щастя. А фільм, документалістика дає можливість розказати різні історії, як безпосередньо воно буде в результаті.
Це зараз трохи грубо прозвучить. Тема полону дуже цікава, насправді. З і глобально, і якщо, і якщо занурюватися глибше. В історіях наших героїв, як би то дивно не звучало, дуже багато смішного. От, е- більшість наших героїв, вони сприймають все, що відбувається, яким би воно трагічним не було, е- крізь е- там, пелену сліз і гумору. От, навіть е, в історіях з, навіть в історіях з е, російських тюрем там є доволі багато веселих історій. І, ну, як я вже казав, дуже би не хотілося б зводитись до трагізму. Він, очевидно, що він є, і від нього нікуди не дінешся. Але багато цікавого відбувається. Люди, котрі... Якщо ми будемо читати заголовки новин, або навіть там клікнемо по лінку на цей заголовок, ми прочитаємо новину, у нас не з'явиться розуміння того, а що ж відбувається взагалі, що таке полон, що таке Росія. Е- З'являється розуміння тільки тоді, коли вам це починає розказувати особисто людина, котра це пережила. Ви починаєте розуміти, що таке втрата рідної людини тоді, коли ви починаєте проводити багато часу з людиною, котра втратила свого рідного. І мені здається, що дуже важливо розказувати історії конкретних людей, тому що ми... Рамки гуманістичності, вони починають розмиватися тоді, коли ми на все дивимося глобально. Коли трагедія, вона стає е, чимось на кшталт е, ранкової статистики, ми, ми починаємо втрачати береги, ми починаємо, ми перестаємо розуміти, що в принципі відбувається. Тому дуже важливим, на мою думку, є розказувати історії інших людей. І вони важливі як і в рамках е, України, так вони так само важливі, а може і ще важливіші, як можливість говорити про війну з за кордоном.
На якому етапі зараз перебуває робота над фільмом?
На знімальному. Знімальний етап. Ми все ще продовжуємо е, е, дознімати там е, сюжет, ну, історії, які задумались, типу, до... Ну, Саша вже казав, що от Гену ми ще, типу, не до кінця, типу, зняли, да? Він у нас, там, можна сказати, найменше матеріал.
На десерт.
От. <laughs> В когось, типу, з героїв вже більше матеріалу. Тому зараз це процес продакшену, знімальний такий етап. От, ще, ще, ще не пост.
Якщо, до речі, говорили про те, що наскільки має звучати такий голос за кордоном, не знаю насправді, на якому етапі це варто вже розпочинати, але плануєте безпосередньо показувати на фестивалях. Для того, як мінімум, не як мінімум, а додатково ще й російських лібералів з їхнім кіно там трошки прибити, щоб їх було менше, нас більше.
Ну, я думаю, що там ті фестивалі, ті майданчики, де ми хотіли би, щоб цей фільм опинився, там, в принципі, немає російських лібералів. От, а я не думаю, що ми проб'ємося кудись на великий фестиваль з першим фільмом, ну, якщо бути так реалістами. Тому там, де ми будемо, там не буде російських лібералів. Тому пофігу на російських лібералів. Взагалі,
А щодо саме цього голосу за кордоном, наскільки багато фестивалів плануєте і взагалі на якому етапі от варто починати вже роботу для того, щоб подати на цей фільм фести... на цей фестиваль фільм?
варто починати вже. От, якісь ліниві рухи в цьому напрямку ми робимо, але ми більш, ми більш знімальна, насправді, команда, от, ніж більш команда, котра працює в продюсерсько-дистриб'юторська.
Продюсерська. <laughs>
От, тому зараз, я вам скажу чесно, я трошки вигорів, трохи сильно вигорів. Я зараз намагаюся зібратися силами, написати, сконтактувати з усіма, з ким потрібно, от, і далі вже продумувати якусь дистриб'юторську стратегію. Наразі ми монтуємо якісь конкретні епізоди, вони потихеньку між собою складаються, моя душа починає так трошки... Я дуже, дуже самокритичний, от моя самокритичність, вона кожен раз там на щабель опускається, коли я розумію, що ось тут збирається, тут монтується. От, але дійсно би е, хотілося б, щоб це був більше продукт насправді на, за кордон, ніж продукт, ніж фільм для українського ринку, бо м- от ми знімали з іноземцями документальні, документальне кіно, і я бачив, як це працює з точки зору о, там, стосунків Україна-інший світ. Е, одна з дуже важливих ролей документального кіно зараз – це адвокація української позиції в світі. От, і там, умовно, фільм, котрий покажуть на фестивалі, і його побачить тисячу людей, він щось змінить в свідомості цієї тисячі людей. І далі почнеться ланцюжкова реакція, де вони поділяться своїми враженнями, думками з іншими людьми, їх стане там десять тисяч людей. Воно трішки розпорошиться. Але ці десять тисяч людей, вони, у них теж щось зміниться. І вони далі принесуть цю думку. І мені здається, що, в принципі, кіно, воно, документальне кіно зараз, воно має бути, воно має нести чисто прагматичні функції. Ми маємо фіксувати історію, котра відбувається тут і зараз. Ми маємо давати їй обґрунтовану оцінку, і там в, при західній дистрибуції вона має адвокувати українську позицію. От все просто. Так, воно має бути красивим, воно має бути художнім, воно має бути чесним, щемким, але воно має бути прагматичним, в першу чергу.
Що має винести глядач після перегляду вашого фільму? Ну, ви б що б хотіли, щоб він...
Це питання дуже не люблять режисери.
У мене наспра...
Тоді ви відповідаєте?
насправді у мене в університеті, коли трошки інше там телебачення було, але конкретно казали, що треба зрозуміти якийсь а, меседж прописати, який от саме конкретно, що ти хочеш сказати цим фільмом. І от, можливо, десь воно буде пересікатися з тим, що має винести глядач, коли побачить в майбутньому фільм. Як закордонний, так і український, насправді.
Чесно, після перегляду хтось побачить щось, ну, типу, реально, на це, не, на це нереально відповісти, що має ви меседж. Меседж — це просто. Мені здається, тут... Ем...
Це будуть, будуть якісь, мені здається, багаторівневі висновки, де в залежності від того, наскільки глибоко і близько ви сприймете цю історію, від того будуть залежати ваші висновки. Можна, в наших героях можна побачити силу української людини, бо це фантастика. Можна побачити, наскільки є важливою любов. Можна відкинути все емоційне і зрозуміти, що Російська Федерація є абсолютним злом. А можна шукати сенси далі і далі, нашаровувати їх. Можливо, хтось там побачить щось, що ми туди не закладемо і самі не побачимо. Я думаю, що з того матеріалу, який у нас є наразі, наша робота, вона, ми зафіксували наших героїв. А от самі герої, вони, от вони вау. І деяких з них можна розглядати безкінечно довго, бо це неймовірно глибокі, неймовірно красиві люди.
Олександре, Софія, дякуємо вам величезне за цю розмову. Дуже, насправді, я не те, що не можу сказати, не люблю, я боюся такого кіно. Насправді, це коли я не люблю сприймати емоції якось там напряму їх показувати, але мені здається, що навіть для таких людей, як я, обов'язково цей фільм в майбутньому буде важливим для перегляду через те, що зараз дуже багато засобів масової інформації, особливо там прям найбільших, щось на кшталт рожевих окулярів вішають на українців, і нібито, що нічого страшного поки немає, туди-сюди, але страшне почалося у дві тисячі двадцять другому році. Дуже важливо, що ви розповідаєте правду, розповідаєте правду про, через емоції, через прекрасних героїв, яких покажете у своїй стрічці. Будемо чекати, дуже будемо чекати. Сподіваюся, недовго будемо чекати. Все-таки монтаж – це вже якийсь період, коли можна казати, там через півроку вже буде все готове. Сподіваємось якраз. Плюс-мінус самі розумієте, коли буде готовий безпосередньо. Я зрозумів. В будь-якому випадку слідкуватимемо за вами для того, щоб у нас тут якраз, я сподіваюся, Вадим Пляшечко нам допоможе в цьому. Він ще більше знайомий з вашим проектом. Він нас проінформує, і ми самі будемо слідкувати за тим, щоб не пропустити прем'єру цього документального фільму.
Ми запрошуємо вас на запрошуємо
З нас квитки.
О, супер, дякую.
на показ.
Я точно прийду.
<laughs>
От мені подобається. Головне, що навіть коли не зовсім відомі терміни, головне, що вже запросили. Друзі, сьогодні про стрічку, документальну стрічку «Обіцянка повернутись» говорили з її режисером та оператором Олександром Сокуренком та операторкою Софією Бугрій. Дякуємо вам за цю розмову.
Так, дякуємо.
Друзі, ми будемо перемикатися на музику, вже зовсім скоро до вас повернемось.
Дякуємо вам.